Мрії збуваються, а особливо під Новий рік. Аби підтвердити це, Укрпошта проводить новорічну кампанію «Пошта Діда Мороза». До 31 грудня кожна дитина може написати листа до казкової резиденції. Все, що потрібно – конверт, марка та заповітні бажання. А казковий чарівник обіцяє, не лише відповість на кожен лист, а й відправить подарунок. Про мрії чернівецьких дітей у сюжеті Марини Чорней.
Український Дід Мороз завітав на Буковину разом зі своїми помічниками та всіма подарунками. Мандрує країною він ось на цьому Дід Мороз мобілі.
Він тільки єдиний такий є. Дід Мороз мобіль мій. У мене дуже хороші олені, <laughs> наші водії. Я кажу, найкращий Рудольф, найкращий у нас.
Завітав Дід Мороз до нас, аби побачитися з дітьми та вислухати їхні побажання. Малеча спочатку розповіла йому вірші, а потім поділилася мріями.
А що який ти хочеш собі даруночок, скажи мені на вушко.
Літаючий вертольот.
Поні, да? Добре, молодчинка.
Щоб я стала феєю.
О, ну це ти можеш зробити, як будеш старатися, добре?
Я хочу від Діда Мороза, щоб він мені подарив собаку. Сенсорний телефон.
Дід Мороз каже, кожна мрія повинна збуватися, але для початку її потрібно озвучити. А ті, хто не зміг особисто зустрітися з ним та його помічниками, не засмучуйтеся, адже чарівнику можна надіслати листа.
Завдяки Укрпочті можна просто скласти з паперу конвертик, написати на ньому Діду Морозу, вкинути скриньку і обов'язково до мене. Так потрапило дуже багато листів вже, і не тільки з України.
Запевняє, відповідь отримає кожен, хто напише чарівнику.
Для того, щоб ми відповіли, потрібно ще написати адресу свою. Ми обов'язково відповімо. У нас працює цілий фонд помічників Діда Мороза.
Дід Мороз та його помічники розповідають, отримують тисячі листів впродовж року. Пишаються, що планшет чи телефон – це не межа дитячих бажань.
Діти дуже просять миру, і де діти просять якихось нереальних людських речей, щоб повернувся тато додому, щоб видужала мама, яка хворіє на рак.
Здійснюють дитячі мрії впродовж року, тому діти, які написали листа, але не знайшли омріяного подарунка під ялинкою, зможуть отримати його у зовсім неочікуваний момент.
Іноді навіть влітку дістаються подарунки нашим дітям від Діда Мороза, тому що час іде, ми це все маємо переробити, там, вивчити, дістати подарунок і доставити його.
У Чернівцях казкова делегація провела декілька годин. Вона не лише вислухала побажання дітей, які найбільше потребують нашої уваги, але й вручила їм солодкі подарунки. Окрім того, Дід Мороз встиг побувати і у резиденції свого чернівецького колеги.
Побачили вашого Діда Мороза, і ми дуже обралися, тому що у Львові сидить Дід Мороз, який бере з дітей по 75 гривень. Ми в шокі від цього. А у вас вже 5 років працює гарний дуже Дід Мороз, дуже гарний, найкращий будиночок по всій Україні дає, і дуже гарний колектив там працює.
Наразі Дід Мороз та помічники вже вирушили до Тернополя. Кажуть, дуже поспішають, адже до Нового року планують об'їздити Західну Україну, а після вирушать на Східну. Там бажання здійснюватимуть не лише дітей, але й наших захисників. Ми також долучилися до Акції та написали листа Діду Морозу. Попросили миру, здоров'я та лише позитивних новин для наших глядачів. З найкращими побажаннями у новому році Марина Черней, Максим Демко та увесь Чернівецький промінь.